Смачні хрусткі кабачки з болгарським перцем готові вже за 2 дні. Це ідеальна закуска до м'яса або гарнір до обіду, або просто апетитна консервація без стерилізації. Прості інгредієнти, мінімум зусиль та максимум смаку. Кабачки нарізаю кружельцями, перець у мене два кольори смужечками та цибулю нарізаю півкільцями. Далі варю маринад. На 1 літру води перець горошком, лавровий лист, сіль, цукор, олія, оцет. Всі пропорції вкажу під відео. Далі в кінці всипаю свіжий кріп, все вимішую і відставляю. В банку викладаю свіжий часник, свіжу петрушку та накладаю наші овочі. Далі заливаю кип'яченим маринадом, закриваю кришкою, охолоджую та в холодильник на 2 дні. Спробуйте, це дійсно смачно, а головне, що це просто та швидко. Всім смачного!